Так, пішли питання і давайте розберемо. Запитують, Volter почав дороблювати свої стаби, так чи ні? Пішли по різних дорогах. І судячи з того, що появився стаб з справжнім подвійним перетворенням, траля-ля, траля. Ну, дивіться, якщо ми кажемо про е, стабілізатор, а точніше безперебійник, фактично це безперебійник, онлайн-схема, да? То цій схемі буде вже сто років, як кажуть, в обід, і винахід онлайн стабілізатора Volter, ну, це сродні як изобретение колеса. Да? Ось стандартна схема, дивіться, ось онлайн плата від безперебійника на два на три кіловати. Ось конденсатори, основні ті конденсатори, про які ми зараз будемо розмовляти. Це конденсатори, які висять на шині чотириста сімдесят вольт, от, точніше чотириста сімдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Що взагалі відбувається, як працює ця штука? Мережева напруга, блок P F C, який коригує напругу, да, і заряджає е, ці конденсатори. З цих конденсаторів потім ось схема тут напівмост і нарізається вже синус. Оця частина це низьковольтна, це в нас тут батарейки, це якщо працює від батарейок. Тобто схема е, трошки навіть е, складніша, ніж у Volter. Тут немає ось цієї частини, де, де нарізається низьковольтна, з низьковольтної частини з, з С К Б нарізається в нас, е, формується напруга на шині. Тож, що ми маємо? Маємо звичайний онлайн У П С, який, до речі, може працювати без батарейної частини. Там Люксіони, Роселфи, ще купа торгових марок, в них безперебійники, вони можуть працювати без оцього куска схеми, без батарей. І якщо ми вже кажемо за онлайн, за гранди, за перевірені бренди, то в нас, ну, взагалі в нас є A P C. Так от, в онлайн A P C був регламент кожні два роки міняти конденсатори. Тобто ці конденсатори по строку служби, ну, вони багато не витримують і їх потрібно міняти. Що буде робити з цим Volter, я не знаю. Яка там довічна гарантія? Ну, подивимося.